У нас рекорд. Переноска для тваринок стояла без діла найдовший час на моїй пам'яті. Навіть не пам'ятаю, коли востаннє її діставала. А раніше кожен місяць, бо в мене ж багато котиків, то з одним щось трапиться, то з іншим. І постійно до ветеринара. А сьогодні, на жаль, переноска знову знадобилась. Я помітила, що Шері не стає на передню лапку. Подивилась, а подушечка на лапці така напухла, видно, що запалення навіть, мабуть, нарив. Поки я збиралась, Шері зникла, а я чітко пам'ятала, що я її закривала в будинку. Я передивилась всі можливі місця по декілька разів, заглянула в кожен куточок. Немає. Мабуть, все ж таки вона якось вислизнула на вулицю, поки я збиралася. Я ще довго шукала її і на вулиці, навіть на горище лазила. Нема. Шукала, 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 і коли вже змирилась, що сьогодні до лікаря не попадемо, пішла перевдягатися, відкриваю шафу, а вона там, у шухлядці з моїми шкарпетками, спить собі, як ні в чому не бувало. Поняття не маю, як вона потрапила в зачинену шафу, тим більше, що ніколи раніше вона там не спала. Дорогою я слухала справжню оперу від Шері, бо вона в нас дуже голосиста. Добре, що в Переяславі є чудова ветеринарна клініка «Мухтар». Я завжди довіряю своїх чотирилапих саме цим лікарям. Тут дуже приємна атмосфера, а на цей раз навіть є виставка дитячих малюнків з художньої школи про домашніх улюбленців. Так мило, аж тепло на душі. А ще тут живе місцевий котик, він завжди зустрічає всіх відвідувачів. У Шері виявився абсцес, мабуть, або поранилася, або заноза і занесла інфекцію. Поки різати не потрібно, почали колоти антибіотики. Сьогодні вже зробили перші уколи, а завтра знову поїдемо на огляд та на уколи. Заодно заїхала по дорозі в пункт видачі посилок від Розетки та отримала посилку з замовленим кормом для котиків. А дома нас радісно зустрічала наша котяча банда.
То дивись, і бумер, і бусечка, да, бачиш, ти забула, що в тебе лапка болить, да? Тікаєш.